Микола Гоголь. Все його життя, творчість і навіть смерть тісно пов'язані з містикою. Проте його повість «Тарас Бульба» вирізняється від інших творів реалістичністю. Читаючи цей твір, ти разом з сім'єю поважного козака Тараса Бульби опиняєшся в самому центрі політичних інтриг 16-17 століття.
Та хіба знайдуться на світі такі вогні, муки і така сила, яка перемогла б козацьку силу?
Любов до батьківщини і ненависть до ворогів, вірність товариству та зраду, кохання та особисту драму люблячого батька переживе кожен читач повісті. Великою перевагою цієї книги є те, що повість можна одночасно читати двома мовами: мовою оригіналу та українською. А графіка народного художника України Лопати Василя Івановича, який в 1991 році був автором оформлення української гривні та українського паспорта, допомагають оживити історичні події часів Запорізької Січі.
Ну, що ж тепер ми будемо робити? Що, синку, допомогли тобі твої ляхи? Так продати, продати віру, продати своїх? Стій же, злазь з коня, стій і не ворушись. Я тебе породив, я тебе і вб'ю.
Стой и не шевелись. Я тебя породил. Я тебя и убью.
Тож скоріш завітайте до шкільної бібліотеки.